Всім привіт! Готується на відправку трьохколісний електровелосипед. Це Ліман на п'ятисоточки з акумулятором також п'ятсот ваттним сорок вісім вольт. Вже повністю підготовлений. Задній міст поїде розібраний, а передня вся електрочастина, все під'єднано, налаштовано. Ручка газа тут половиночка з індикацією, дуже просто керується. Моторчик потужний. Є індикація заряда в рисочках отак графічно. Є замок запалювання, без нього не поїде. Акумулятор теж має кнопку. Сюди вставляється штекер зарядки і ю ес бі. Якщо у вас блекаут, можна підзарядити фонарик, мобільний пристрій, там гаджет любий. І це достатньо так удобно, що він на десять тисяч мікроампер набагато вистачить. Що такий красунчик. Він є в трьох кольорах: червоний, чорний та бронза. Що кому подобається, звертайтесь, будемо раді поспівпрацювати. Всім пока.